Енергетики за минулу добу відновили електропостачання для 16 тисяч споживачів. Про це повідомили у Міненерго. Через бойові дії наразі без електропостачання залишаються споживачі у 6 регіонах країни. Йдеться про Дніпропетровщину, Херсонщину, Донеччину, Чернігівщину, Сумщину та Запоріжжя. Ситуація в енергосистемі наразі стабільна і контрольована. Застосування графіків відключень світла не передбачається.
Цю тему обговоримо детальніше, але перед тим інформація щодо поширення повітряних тривог Україною. От ви зараз бачите у себе на екранах мапу: Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Харківська, Донецька і Запорізька області. Власне, там лунає сигнал повітряної тривоги. Будь ласка, не нехтуйте. Ну а про поширення або про відкликання цієї небезпеки будемо інформувати вас у прямому ефірі.
Ну, власне, продовжимо про енергетику з Олексієм Кущем, економістом і фінансовим аналітиком. Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Зима добігла кінця, попри те, що було багато негативних прогнозів, багато хто їх робив, колапсу в енергетиці у нас не сталося. Чи можуть ще бути сюрпризи у березні?
Ну, в принципі, за цією ситуацією скривається дуже потужна робота наших енергетиків. Тобто ми вже почали сприймати як певну таку даність, те, що є електроенергія і, в принципі, немає відключень навіть за графіком. Але за цим насправді стоїть величезний обсяг роботи наших енергетиків, які, по-перше, відновили енергетичну систему, яка зазнала суттєвих уражень минулого року, ну і підготувалася до цього зимового опалювального сезону. Ми бачимо, що, в принципі, Україна зараз досить успішно балансує на внутрішніх енергетичних ресурсах від природного газу і завершуючи атомною енергетикою. Тобто, ну, можна сказати, що такі пікові зимові періоди ми вже пройшли, таких суттєвих морозів не буде. Тому тепер наступний виклик для нашої енергетичної системи – це вже влітку, коли буде спекотно і, можливо, теж певне напруження в роботі енергосистеми, але будемо сподіватися, що наші енергетики впораються із цією проблемою.
Якщо говорити про досвід цього року, чи можна сказати, що енергетики дещо інакше себе поводили, аніж в період попередньої зими? Звичайно, йдеться і про зовнішній виклик, ну, бо росіяни інакше себе поводили впродовж цілої зими, хоча небезпека зберігалася і вони намагалися атакувати. Але, ну, очевидно, не лише це є такою відмінністю минулої зими, цієї, яку ми пережили щойно.
Ну, звісно, ситуація значно покращилась, тому що були розроблені певні алгоритми дій, в тому числі диспетчерських центрів, тому що <clears throat> ну, деякі такі проблемні речі, які виникали у нас в енергетичній системі <clears throat> в 2022 році, вони були пов'язані з тим, що у нас були ще не напрацьовані ці алгоритми. Ну і це, в принципі, об'єктивно, тому що, ну, ніхто не стикався ще в Україні з такими системними проблемами в енергетиці. <clears throat> Зараз ці алгоритми відпрацьовані, тобто коли йде ракетна атака, вже є чіткий алгоритм, як діє енергетична система, де там понижується напруга, там, а де йде певні зниження активності генерації. Тобто вже все чітко прописано, є вже такі методологічні вже наробки з цього приводу. Ну і треба сказати, що, наприклад, аналітика британської розвідувальної спільноти, яка от нещодавно публікувала свою аналітику, вони зазначили, що незважаючи на таку комбіновані удари по енергетиці цього року, <clears throat> які наносилися і ракетами, і безпілотниками, українська енергетика пройшла досить оптимально цей зимовий період. Ну і взагалі британські аналітики британської розвідувальної спільноти, вони відзначили надзвичайно високу ефективність роботи українських енергетиків цієї зими.
Нещодавно міністр енергетики Герман Галущенко анонсував будівництво відразу чотирьох нових блоків на майданчику Хмельницької атомної електростанції. Два блоки мають бути такі, як уже є на інших наших АЕС. Це водно-водяний енергетичний реактор і ще два блоки за сучасною американською системою. Ви як ставитесь до таких планів?
Ну, до таких планів я ставлюсь досить позитивно, ну, тому що ми маємо розуміти, нам треба відновлювати базову генерацію, тому що зараз українська генерація, вона працює на межі можливостей. Ми під час війни втратили приблизно 40% теплової генерації, втратили також значну частину атомної генерації через окупацію Запорізької атомної електростанції. <clears throat> А це була найбільша електростанція не тільки України, але й Європи. Атомна електростанція мається на увазі, 6 атомних блоків. Тому, в принципі, досить суттєвий мінус в нашому енергобалансі внаслідок цього виник. І нам треба відновлювати базову генерацію. На жаль, там відновлювальні джерела енергії, вони, ну, з точки зору екології, вони є привабливі, там енергія вітру, сонця, але, на жаль, <clears throat> ця енергетика, по-перше, вона досить коштовна, відновлювальна, а по-друге, вона не може виступати, ну, основою базової генерації. Базова генерація для нас зараз це фактично наша атомна енергетика. Взагалі атомна енергетика – це, ну, такий <clears throat> своєрідний кістяк української енергетичної системи і фактично, ну, базовий структурний елемент.
Тому ну, проект добудови третього та четвертого енергоблоків Хмельницької станції, він вже давно обговорюється в енергетичній аналітичній спільноті <clears throat> вже не один рік. Є розроблені бізнес-плани, є технічно-економічне обґрунтування, є відповідні законопроекти, постанови Кабінету міністрів. Ну, фактично можна сказати, що альтернативи добудови третього та четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції для нас не існує на сьогодні. <clears throat> Всі інші розмови, які ми чуємо, ну, це так, знаєте, як намагання звести цю тему на манівці, тобто на такі напрямки, які не дадуть такого потужного енергетичного ефекту. А чому це важливо? Тому що вона, знаєте, як для наших глядачів порівняти, наша енергетична система, вона працює на межі можливого. Тобто певний час навіть ми імпортуємо електроенергію з Європи, в деякий час експортуємо, коли є надлишок, але іноді ми запрошуємо навіть екстрену підтримку в нашу енергетичну систему з боку європейської енергетичної системи, особливо взимку. Але для того, щоб розвивати промисловість, а промисловість – це завжди енергоємні виробництва, передусім військово-промисловий комплекс, виробництво військово-промислового комплексу потребують значних енергетичних ресурсів. Для того, щоб це мати, ми маємо отримати відповідні енергетичні ресурси. Тобто ми маємо підвищити свій енергетичний потенціал свого ВВП. Тобто, тому що у нас зараз існує певна така, економісти кажуть, енергетична стеля зростання. Тобто будь-яке зростання промисловості призведе до дефіциту електроенергії. Знаєте, як в квартирі, коли там слабка електрична система, наприклад, одночасно не можна вімкнути пральну машину і електрочайник. Щось там доведеться вимикати. Так само і в нас. Взимку, наприклад, ми балансуємо між потребами промисловості і потребами житлово-комунального сектора. Тобто мусимо там обирати, де скорочувати. Тому для того, щоб у нас не було цієї ситуації, щоб ми могли, умовно кажучи, і електрочайник включити, і пральну машину включити, да? Тобто і промисловість, і соціальний сектор. Для цього необхідно збільшувати базову генерацію, а це лише от добудова третього та четвертого енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції.
Ну, бачите, окрім питання, чи будувати, постає питання, як будувати. Бачимо, що критики тут є немало, очевидно, і негативний досвід, на жаль, я б сказав, трагічний досвід попередніх десятиліть, він теж підживлює цю дискусію, мені видається, абсолютно справедливо. Але щодо того, які саме це можуть бути блоки, якщо таке рішення політичне буде прийняте? Чи йдеться про використання тих технологій, які були до цього, ВЕР-4, ВЕР-1000, даруйте, це називається, і це, наскільки я розумію, там російська модель побудови. Інший сценарій, який розглядається, це американська модель АП-1000, мовляв, вони теж небезпечні. І отут яким чином підходити до, якщо це прийметься таке рішення, підходити до того, яка модель має повстати?
Ну, цю проблему треба поступово вирішувати. Тобто, якщо ми говоримо про третій чи четвертий енергоблок Хмельницької атомної електростанції, ну, передусім про третій енергоблок, то тут, ну, знаєте, ну, існують певні технічні умови, які не можна обійти. Ця атомна електростанція Хмельницька, вона почала будуватися, ну, ще там десятки років тому, тому вона будувалася, звісно, за радянськими технологіями, які зараз спадкоємцями цих технологій є Російська Федерація. І звісно, що ми не можемо співпрацьовувати навіть там в якихось технічних питаннях з Росією, з Росатомом. І <clears throat> ми мусимо шукати альтернативні варіанти вирішення цієї проблеми. Самотужки ми добудувати ці атомні блоки не можемо, тому що у нас, ну, немає відповідного повного циклу виробництва цього обладнання. І тут для нас, ну, є така досить унікальна можливість, це те, що у Болгарії зараз є недобудована атомна електростанція, і болгари відмовилися від цього будівництва, ну, тому що у них немає потреби в такій кількості зараз електроенергії. Страна невелика, промисловість там поступово скорочується, тому вони готові нам продати от комплекти для добудови цих енергоблоків. І це досить таке вдале поєднання історичного моменту, тобто те, що болгари погодились продати, і те, що ми зараз потребуємо цього обладнання. Тому що третій, четвертий енергоблок, вони мають певні стадії готовності, там є дискусія щодо рівня цієї готовності, але відповідно до технічних умов там можна встановлювати те обладнання, яке розроблялося саме під цю атомну електростанцію. І це те обладнання, яке є зараз в Болгарії. Ми можемо фактично за рахунок цих комплектів цього обладнання швидко добудувати третій та четвертий енергоблоки Хмельницької атомної електростанції. А що стосується використання вже новітніх американських атомних блоків, то це вже наступний крок. Тобто тут треба, він теж, його треба вивчати з точки зору технологій, з точки зору техніки економічного обґрунтування. Але, звісно, що якщо ми не будемо співпрацьовувати з росіянами в атомній енергетиці, це вже абсолютно, ну, достеменно відомо, то у нас ми маємо обрати якогось потужного технологічного партнера, який буде, по-перше, готовий інвестувати в нашу атомну енергетику, по-друге, який буде технічно спроможний постачати це обладнання. На сьогодні не так багато ядерних країн в світі, які розвивають атомну енергетику. Це Японія, Франція, Сполучені Штати Америки. Ну, відповідно, от серед цих трьох країн треба і обирати. Ну, японці в останній час вони поступово скорочують інвестиції в атомну енергетику через, ну, там, природні і там, сейсмічні умови. Тобто залишається для нас фактично це або Франція, або <clears throat> Сполучені Штати Америки. З точки зору тих пропозицій, які є, поки що, ну, на даний момент пропозиція Сполучених Штатів виглядає найбільш привабливою, тому що американці, вони готові не просто постачати обладнання, вони не готові ще і залучати під це інвестиції.
Почули. Дякуємо вам за ваш час, за коментар. Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, щойно з нами на відеозв'язку.